Домашній текстиль 10 кг 5600 за ціною 1600 гривень. У нас тут буде входити постільна білизна. Ой, гляньте, яка класна, це у нас іде двохспалка. Може бути для хлопчика, тут накидані камуфляжна. Це ідеальна двоспалка, можна навіть місяць, щоб дитина є. Вона така йде подвійна, ззаду йде однотон, а ззаду така камуфляжик. Наступне, це що у нас буде йти? Ось така якась пеленочка. Також присутні у нас тут наволочки декоративні. Ой, це у нас якась хустиночка. Чи... А, так, це у нас якась така гарна хустиночка, вона досить об'ємна. Або це можна якось декорувати гарно стіл. Це у нас також буде якась наволочка, або просто, можливо, на дитяче ліжечко. Також тут у нас присутні багато рушничків.
О, дивись, яка ця гарна.
Ой, це дуже гарно, може якось, ну, стіл задекорувати, я думаю, може десь повісити, або якийсь платочок зробити. Ну, варіантів дуже багато. Давайте я покажу вам ще одну. Тут така у нас це як пеленочка, правда? Або можна застелити якесь дитяче ліжечко, бо я бачу дитяче, там ігрушечка така намальована.
Угу.
Наступне також дуже у нас буде класно, це у нас іде обідяльник, так? Правильно? На ковдринку, щоб одягнути ковдринку. Це у нас іде двоспалочка на двоспальне ліжечко, також гарна, біленька з підсвітими полосочками. Наступне це у нас буде йти ось така, це у нас буде йти штора. Ой, яка класна.
Боже, яка гарна.
Не так. Ось так. О. Так буде правильно. Ось так, це у нас іде ось така штора. Вона йде гарно, не просвічується, гарно закривати сонце, тому що вона така подвійна, така досить велика, не знаю, десь можливо 1,5 метра в довжину і десь метр в ширину. Також тут буде йти ось такі наволочки білесенькі. У нас тут будуть йти рушнички. Ось у нас тут є такий гарний рушничок. Банний пише: "Ого, Friends!" Ми що тепер друзі? Friends. Також у нас тут є два комплекти однакових ось таких наволочок на подушечки. І тут я бачу, тут у нас є простень на півтора спальня ліжко або на дитяче. Дуже класний матеріал, такий льон, він не парить і не робиться катишки на ньому. Наступний це у нас буде такий обідяльник. Правильно. Коротше, червоний з бордовим в поєднанні дуже класно.
Червоненький такий.
Це на двоспальне ліжко.
Великий.
Мені здається, що може бути навіть євро. Також тут у нас будуть йти ось такі коврики. Опа, тримай. Такі також доволі класний розмір.
Такі класні.
Давайте я вам покажу ближче. Мені просто цікаво, яка тут у нас, по-перше, ви побачили, який тут матеріалчик у нас. Дуже такий приємний, такий м'якусенький, м'якусенький. Можна постелити собі в ванну або будь-куди, коли вам зручно. Далі, це у нас буде ось такий чорний пледик. Може його просто постирати, тому що тут щось у нас позаліпалося, але байка. Так, ось такий чорний, півторачка.
І наступний також класний банний такий рушник.
З капюшончиком.
Ой, з капюшончиком. Сюди просто треба залазити і взагалі дуже-дуже класно.
Ну.
А для того, щоб замовити ці класні рушнички, постільні білизни на великі двоспальні ліжечка, якщо ви бачите, у нас тут дуже мало переважає односпальних. А для замовлення потрібно написати нашому менеджеру Viber або Telegram.